Привіт, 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 мої любі друзі, привіт! Ну що, зима добігає кінця. Мене це особисто дуже-дуже-дуже тішить. І ви знаєте, в цьому році навіть у Києві, хоча у Києві набагато прохолодніше, ніж у Чернівцях, бо у Чернівцях вже 3 тижні плюс 15 і цілі поляни шафранів. Я коли це бачу, мене душа туди лине-лине. Але я ж не можу депортуватися, тільки подумки. Так от, в Києві уже просто стійко пахне весною. Сьогодні 28 лютого 2024 року. І цей рік високосний, у нас ще один день, і далі 1 березня, свято Мерцешор. Ну що, я хочу вам зробити цей репортаж як анонс. Адже саме із-за цієї події я в тому числі залишилася в Києві ще на деякий термін, окрім моїх проєктів, тому що з завтрашнього дня, а саме з четверга, з 29 лютого і 1 і 2 березня, в виставковому центрі «Експо-центр» на Лівобережній за адресою Броварський проспект, метро Лівобережна, буде сама крутіша виставка. Виставка крафтових виробників, виставка хендмейду, Handmade Ukraine. Це виставка людей, які займаються цим професійно і як хобі. Ви знаєте, з усієї, я пам'ятаю, я вам розповідала, яка була потужна виставка Ukraine Fashion, де було біля 1000 виробників наших українців. І я була просто до мурах під шкірою просто розчулена тим, що у Харкові кидають снаряди, а Харків розвиває свої виробництва. Про це ми обов'язково з вами ще поговоримо, тому що я маю таку ідею птиці відвідати Харків і про це вам все розповісти особисто. Так от, виробників було біля 1000. Ми знаємо усі про такі виставки, як «Модна лялька». Вона проводилася два рази в рік до війни. А це зараз буде об'єднання і модної ляльки, і крафтових виробників, і хендмейду, і людей, які продають оптом і в роздріб різні свої нитки, все для рукоділля, все, що необхідно. Так само будуть представлені дуже багато моїх друзів, які виготовляють лялечки. Це люди, які є обличчями в цьому напрямку світу, адже така душа, як у нас українців, тільки у нас українців. І ще я хочу вас потішити тим, що на цій виставці буде моя улюблена Богданочка Шрайбер з Косівщини, з села Яворів, своїми гунями. Ви пам'ятаєте ті чудові гуні, про які я вам розповідала в виставковому центрі, в палаці спорту і ще в готелі Козацькому? Так от Богданка з усіма цими килимами, з гунями, з жилетами, своїми подушечками, своїми такими капчиками, з карпатськими чаями буде на цій виставці. Тому, мої любі, я усіх запрошую від душі. Це буде свято, буде багато майстер-класів, можна буде все придбати. Хто працює, займається оптом, це буде опт. Хто хоче в роздріб, це буде в роздріб.
Це буде щось неймовірне. Звичайно, я буду там присутня, я думаю, зранку до вечора, тому що, ну, це подія для людей, які люблять щось незвичне. Не мас-маркет, як Зара, Бершка, Манго. Ну, ніхто це не відміняв, а любить щось таке з родзиночкою. Тому, повторюю, з завтрашнього дня, з 29 лютого, ми плавно переходимо з вами в весну і продовжуємо роздивлятися і приймати участь у виставці Ukraine Handmade за адресою Броварський проспект, метро Лівобережна. Це буде феєрія, розмай кольорів, розмай майстрів. Я думаю, що я там треба подивитися, що там по грошам, тому що душа хоче розвернутися, і ми дуже спраглі до цього, адже нічого так не просотано енергією, як ті вироби, які люди роблять своїми ручками. Я, по-перше, нашим майстрам бажаю гарного торгу, гарно представити себе українцям і світу. А нам, відвідувачам, бажаю зробити гарні закупи, познайомитися з чудовими людьми. Ну і мені, звичайно, особисто я бажаю чудових репортажів. У мене щось полетів мікрофон. Думаю, що я його якось полагоджу. Якщо ні, то буду, як зараз, говорити голосом. До нових зустрічей. Ваша дуже-дуже щаслива, вже повністю з весняним настроєм. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!